Чарлі Чаплін прожив вісімдесят вісім років і залишив нам чотири висловлювання. Перше. Ніщо не вічне в цьому світі, навіть наші проблеми. Друге. Я люблю гуляти під дощем, тому що ніхто не бачить моїх сліз. Третє. Найбільш марний день у житті – це день, коли ми не сміялися. Четверте. Шість найкращих лікарів у світі – це сонце, відпочинок, фізичні вправи, харчування, самоповага і друзі. Дотримуйтесь цих порад на всіх етапах життя і насолоджуйтеся здоровим життям. Якщо ви бачите місяць, ви бачите красу Бога. Якщо ви бачите сонце, ви бачите силу Бога. Якщо ви дивитеся в дзеркало, ви бачите найкраще творіння Бога. Тому вірте, ми всі туристи, а Бог – наш туроператор, який визначив наш маршрут, бронювання і напрямок. Довіртеся йому та насолоджуйтеся життям. Життя – це лише подорож, тож живіть сьогодні, бо завтра може й не настати. Не соромтеся та підписуйтеся на мій телеграм-канал і наповнюйтеся мудрістю щодня. Посилання у шапці профілю.